Доброго дня! Вітаємо на нашому офіційному ютуб-каналі електронного майданчика «E-Tender». Сьогодні ми, наша команда, завітала в гості в державне підприємство «Медичні закупівлі України» для того, щоб провести інтерв'ю з генеральним директором Едемом Адамановим. І наша основна тема буде присвячена, звісно, медичним закупівлям в Prozorro Market. І, звісно, ми будемо говорити про перелік обов'язкової продукції, який зобов'язав медичні заклади проводити свої закупівлі згідно цього переліку саме в медичному каталозі, а також розширення переліку саме в частині фармацевтичної продукції, які необхідно буде закуповувати з першого березня. Едеме, доброго дня!
Доброго дня, дуже раді, що завітали.
Дякуємо, дякуємо за запрошення. А сьогодні ми хочемо поговорити про найболючіші запитання і ситуації, які виникають саме у постачальників.
Угу.
Ніби так історично склалося, що для замовників ми багато проводимо заходів, бо їх а, уряд зобов'язав працювати в маркеті, і тому ми в першу чергу знімаємо проблеми, ті, які в них є, відповідаючи на найболючіші запитання.
Угу. Угу.
Едеме, найгарячішою проблемою з липня минулого року, коли з'явився обов'язковий перелік, стала черга на кваліфікацію учасників, додавання товарів, створення нових категорій.
Угу. Угу.
І зрозуміло, з появою переліку бізнес повірив в серйозність намірів, що перетікання частини закупівель відбулося в каталоги.
Так.
На цю проблему всі з екосистеми учасники відреагували, був реалізований функціонал краудсорсинг, який, зокрема, майданчики реалізовували.
Угу.
Я поясню, це можливість на стороні постачальника самостійно через його майданчик додавати товари. Однак на сьогоднішній день, особливо тому, що збільшився перелік обов'язкової медичної продукції в маркеті, все рівно ми отримуємо зауваження про те, що від ем зе у досить довго не додаються товари в каталоги.
Угу.
А також є частина категорій медичної продукції, які ще не створені і, і відповідно, неможливо додати свої товари.
Угу.
Підкажіть, будь ласка, як виправляється ця ситуація?
Це цікаве запитання, оскільки тут є і формування політики, і її реалізація. Якщо говорити про формування політики, уряд затвердив певний перелік обов'язкових категорій. І це наш фокус, це наш пріоритет. Якщо говорити про ліки, абсолютно все те, що є в переліку обов'язковості, незважаючи на те, що там була відсрочка в терміну вступу дії, да, все одно все готово.
перше березня, да.
Ліки – це пріоритет номер один.
Тобто вся, вся фармацевтика, яка потрапила, і, наскільки я правильно розумію, це повністю всі ті лікарські засоби, які в національному переліку є.
Так. Так.
Тобто на перше березня всі категорії вже створені.
По лікам так, але е, нюанс в тому, що деякі постачальники або дистриб'ютори, вони просто хочуть додати свій товар.
Саме свій товар.
Саме свій, не той, що є в обов'язковому переліку. І, м, на жаль, інколи починаються маніпуляції. Хтось має унікальну позицію, специфічну, яка обмежує конкуренцію, і вони навмисно хочуть додати це в каталог, щоб лікарня додала це в кошик, і вони гарантовано перемогли.
Специфічні якісь товари. Угу.
Звісно, вони чекають в черзі, але ми не будемо <laughs> такі товари додавати, бо вони спотворюють конкуренцію.
Це не є нашим пріоритетом. Тут же формування політики. Але маркет – це ж не епіцентр умовний. Це конкретний маркетплейс, де замовники мають отримати все, що їм потрібно, стандарт... все те, що стандартизується, все те, що агрегується. Лікарні, всі лікарні є найбільшими клієнтами маркету, не тільки по ліках, вони найбільші клієнти і по харчуванню, і по електроенергії. І для нас, для всіх стейкхолдерів в системі, це клієнти номер один. І те, що вони потребують, те, що необхідно пацієнтам, потрапляє в маркет в першу чергу. Якщо...
І те, що по переліку, звісно.
Да, і те, що по переліку. Якщо говорити про медичні вироби, оскільки там не було відтермінування в постанові, яку прийняв уряд, одразу скажу, наше бажання було, щоб було це відтермінування, просто так сталося, що його там немає, і утворився певний bottleneck. І саме тому, що в медичних виробах ми вирішили йти в історію, коли ми дуже ретельно перевіряємо все те, що додається, це рухається повільно. Але, як ви вже і зазначили, є інструмент краудсорс, є наш інструмент Мідата, і ну, у постачальника є вибір, вони можуть рухатися через майданчики, можуть рухатися через Мідату, але не завжди те, що товар довго не потрапляє, це пов'язано з тим, що нашого capacity не вистачає.
Медата.
Можливо, саме цей товар не є зараз в пріоритеті для лікарень і для Ц З О. Саме тому. Щодо фідбеку, можемо сказати так, що до серпня двадцять четвертого року наш фокус точно буде суто на тих категоріях, що є обов'язковими.
Угу.
Це пріоритет номер один. Як тільки ми повністю закінчимо з обов'язковими категоріями, ми будемо впевнені, що лікарні задоволені, постачальники задоволені саме по цих категоріях, тільки потім можемо думати про якесь розширення, яке абсолютно не стосується обов'язкових. Це всі інші лікарські засоби, медичні вироби. Ми аналізуємо Prozorro і дивимося, які товари є популярними. Ті, що є популярними за межами обов'язкового переліку, ми їх теж будемо додавати в каталог. Але є корнер-кейси, якщо якийсь товар або предмет закупівлі купується два рази на рік двома лікарнями на невелику суму, то немає сенсу додавати його в каталог. Лікарні, ті лікарні, які раз на рік його купують, набагато легше це зробити шляхом використання інструменту відкриті торги.
Відкритих торгів. Велике прохання від бізнесу та й замовників привести одиницю вимірів до єдиного знаменника.
Угу.
Щось робиться в цьому плані? Підкажіть, будь ласка.
Робиться. Це історична проблема. Якщо ви пригадаєте, колись маркет не був дуже популярним інструментом, і на невелику суму грошей лікарні могли купувати саме те, що їм подобається. Ну, хоч фіолетовий пуговиці, да?
Угу.
Тобто, бо це були допороги. І тоді ми створювали профілі, категорії і заводили товари, щоб лікарня могла обрати як на полиці в аптеці все, що вона хоче. І там був і номер упаковки, і кількість таблеток в блістері. Звісно, маркет вже масштабувався, і це зовсім інший інструмент. Ми постійно працюємо над тим, щоб це виправляти. Якщо ще залишились такі профілі, ну, треба це підсвітити нам, бо ми щотижня перевіряємо і ніби як всі вже прибрали. А, але м, тут цікавий момент, що і лікарні, коли роблять запит пропозиції, вони плутаються. Вони не дивляться інколи детально, що прописано в профілі, і вважають, що вони мали на увазі одне, а по факту в профілі інше. Тут, напевно, якась просвітницька робота. Наша позиція, що абсолютно всі одиниці виміру мають бути приведені до найменшої.
Угу.
Тобто, як ми робимо, коли закуповуємо по централізованим програмам, нам не важливо, скільки там таблеток в блістері, чи скільки блістерів в пачці, ми купуємо, ну, ціну, ми просимо надати пропозицію за найменшу одиницю, за таблетку. І купуємо, умовно, десять тисяч таблеток. І тут, ну, буде така сама логіка.
Тобто зараз ви просто приводите одиниці виміру технічно до найменшої одиниці.
То найменша одиниця. Мілілітри, таблетки.
Давайте до більш серйозніших запитань перейдемо. Досить часто постачальники почали скаржитися останнім часом на те, що замовники разом з проектом договору, не всі замовники, звісно, ми про деякі говоримо, додають додаткові вимоги, зокрема медико-технічні вимоги.
Угу. О.
Як постачальнику в цій ситуації добросовісному себе повести?
Ми знаємо кейс по автомобілях швидкої медичної допомоги, коли один з замовників зробив таку фішечку. Вони в проект договору вставили своє ем те ве, яке не відповідало профілю, потім відхилили. Постачальник, якого відхилили, подав в суд і переміг. Це зайняло багато часу, але він переміг. Тобто є вже судова практика, яка підтверджує, що не можна так робити. Ну, і в постанові так написано, <clears throat> але є судова практика, яка це підтвердила. Тут наша позиція разом з Мінекономіки, з Prozorro і майданчиками, що треба популяризувати примірні договори. І коли всі навчаться з ними працювати і зрозуміють їх умови, і я вважаю, що треба їх робити обов'язковими до використання, щоб не було таких маніпуляцій. На жаль, не всі замовники хотіли би рухатися відкрито, прозоро, і залишаються ті, що хочуть робити не дуже гарні речі, але їх стає все менше з кожним днем. Все ж таки, Україна змінюється, і це корнер-кейси.
Тобто ми чекаємо інструмент, який електронізує цей процес і, в принципі, унеможливить додавання якихось додаткових вимог.
А вже електронні договори, до речі, реалізовані в маркеті.
Ну, це перший етап запустився, поки що ми називаємо цей процес електронізацією, але він тільки на першому етапі.
Да. Да.
Едеме, цікаво дізнатися позицію вашу ем зе у в цілому. А чому ви вирішили не робити такий параметр на лікарських засобах, як бренд, коли можна було би звузитися до нього до п'ятисот тисяч гривень?
Угу. А тут специфіка безпосередньо фармацевтична. Є позиція і Міністерства охорони здоров'я, і насправді ця позиція, вона там, не ми її придумали, вона почалася ще з старту реформи, там, в п'ятнадцятому році, після Революції Гідності.
Був міф про те, що генеричні засоби і оригінальні, вони абсолютно по-різному діють. І насправді це не так. Тобто, якщо є клінічні випробування, є реєстрація, то вони точно безпечні, якісні, ефективні. І так склалося історично, що багато замовників, лікарів в лікарнях, вони через те, що їм подобається якийсь бренд з різних причин, але це не зовсім ефективне використання коштів. Коли ми, коли ми говоримо про рітейл, і людина на свої гроші купує щось в аптеці, сто відсотків вона має право купувати абсолютно все, що їй подобається. Але коли ми говоримо про кошти платників податків, про публічні кошти, давати можливість використовувати їх не зовсім ефективно, неправильно. І саме тому в лікарських засобах основним ну, тегом, тобто показником є діюча речовина, тобто ем ен ен, міжнародна непатентована назва.
Через що воно? А в частині медичної продукції?
В частині медичних виробів є категорії, де можуть обирати до п'ятисот тисяч. Тут, ну, по медичним виробам дуже складно, бо ми намагалися деталізувати максимально технічне завдання, щоб зробити різні градації щодо якості, але, ну, матеріал той самий. Сертифікати є українські у всіх, європейські є у всіх. І якось виокремити два типи катетерів, які насправді можуть бути різні по якості, дуже складно. І тут, звісно, вже є практика лікарів, ті, з якими вони працювали, в них є експертиза і досвід використання. Саме в таких категоріях, звісно, є це право, вони обирають те, що їм подобається.
Запитання від нашого бізнесу, як і всі попередні, за запитом пропозицій можуть перемагати постачальники з дешевим і неякісним китайським товаром.
Угу.
Адже якісний товар дорожче і його постачальник не може надати найнижчу ціну. У відкритих торгах, щоб не купувати китайські аналоги, ніби китайські аналоги, можна прописати медико-технічні вимоги. І сам постачальник, якщо йому щось не до вподоби, в принципі, може і оскаржити, а постачальник може оскаржити вимоги чи рішення замовника.
Якщо щось робилося раніше довго, це не означає, що це було правильно. Те, що замовники в відкритих торгах виписували технічне завдання, яке обмежувало конкуренцію, і воно працювало, це не означає, що це правильно чи що це законно.
Угу.
Насправді, якщо брати прям медико-технічні вимоги на умовний шприц чи катетер, і ти виписуєш просто case by case, матеріал, з чого зроблене, сертифікація і так далі, і так далі, не буде там параметру, який може відрізнити е, медичний виріб з однієї відомої всім країни, де все дуже дешево, від інших країн, де товари більш якісні і дороговартісні. Всі ці моменти, які прописувались, вони були не зовсім чесні або не зовсім прозорі, і саме тільки по ним учасники ну, відсіювалися. Було багато оскаржень, але якось там хтось пристосувався, між собою ринок поділили і, і всі звикли. Але це не має бути так. Якщо ми говоримо про публічні закупівлі, маємо кристалізувати і розвести всі-всі оці поняття. І, і по медичних виробах ми думаємо про, ну, такі речі, про які раніше не думали, і теж це був фідбек від ринку.
І окрім кваліфікаційних критеріїв безпосередньо до товару, ми вже думаємо йти в кваліфіці... в кваліфікаційні критерії постачальників.
Угу.
Ну, можливо, будемо перевіряти, чи є в них...
Тобто ускладнюємо все ж таки інструмент, який хотіли зробити легше.
Так, але доведеться. Ну, є у нас приклади, те, як ми рухались по Ем Ер Те в каталогах, і по лінійниках, і по автомобілях швидкої медичної допомоги.
Угу.
Кваліфікація була дуже складна, детальна, неймовірно деталізована.
Тобто, наскільки я правильно розумію, профілі і категорії будуть доповнюватися параметрами і, мабуть, це потягне за собою повторну перекваліфікацію учасників.
Так.
Ви це попередньо, мабуть, повідомите, і буде час для того, щоб встигнути подати документи на перекваліфікацію.
Так.
Едеме, деякі постачальники пропонують аномально низькі ціни на свої товари, щоб стати, ну, звісно, переможцями, тому що тут автоматичний вибір без кваліфікації.
Угу.
Як бути добросовісному постачальнику у такому випадку, який хоче запропонувати реальну ринкову ціну на цей товар?
А, мені здається, непоганий інструмент є у відкритих торгах, як ми любимо називати у дорослому Прозоро. Ми ж раніше у нас в екосистемі маркет називали не дорослим, да, а це Big Brother.
Угу. Big Brother.
А, і там є дуже дієвий інструмент, у разі, якщо є аномально низька ціна і немає обґрунтування, то замовник має право відхилити.
Тоня.
І я думаю, що має бути те ж саме в запиті пропозицій.
Відхилити, так. Найгостріше запитання, мабуть, з мого переліку, це, це ситуація, коли постачальник додає в запит цінових пропозицій не той товар, з яким він пройшов кваліфікацію.
Угу.
Ймовірно, тому що в нього просто немає цього товару. Ще замовники ще й кваліфікують і акцептують а, цього постачальника, мотивуючи це тим, ну ми ж не обираємо, наприклад, бренд конкретний, ми просто обираємо параметри, а хто прийшов, то це ж ми не маємо права відхилити, бо ми ж тут не кваліфікуємо.
Угу.
Як бути в цій ситуації?
Тут ми розглядали декілька варіантів. По-перше, я не розумію лікарні, які приймають товар, який не відповідає.
І я.
Тобто вони можуть його просто не приймати.
Але, але <laughs> ситуація, да.
Але є різні ситуації. Друге, про що ми думали, перша думка, ця історія, вона вважається дуже зашкварною в Україні через те, що її використовували не завжди правильно і чесно, але всі забули про авторизаційні листи, да, про те, що виробник міг авторизувати декілька дистриб'юторів на те, що тільки вони мають право з їх товаром виходити.
Угу. Підтвердити, да.
Але враховуючи, що практика застосування була зашкварна, вся система публічних закупівель, в принципі, поступово відмовилася від цього. І це, напевно, було гарне рішення. Але станом на сьогодні дійсно є ситуація, коли без відома виробника виходять на тендери або на запит пропозицій з їх товаром, постачають зовсім інший товар. І це, ну, нонсенс. В примірних договорах ми будемо врегульовувати непомірними штрафними санкціями за такі випадки, щоб лікарні відчули те, що дійсно їх права захищені і вони можуть не приймати такі товари. А щодо кваліфікації, ми по ліках, наприклад, коли ми починали свою діяльність і нам Було лячно, як саме чесно, нечесно дистриб'ютори будуть пропонувати. Ми завжди вимагали завірити реєстраційне посвідчення, наприклад, якщо дистриб'ютор виходить з якимось лікарським засобом, завірити його прям підписом у виробника.
Скажіть, будь ласка, як відбувається перерозподіл з відкритих торгів?
Угу.
Тобто ви побачили, що постачальники, які, в принципі, вже в Prozorro співпрацюють з медичними закладами, пішов перерозподіл в Prozorro Market, чи значна частина також нових, яких ви, в принципі, не бачили в контрактах раніше, бо вони зацікавилися спрощеннями, тими, які дає маркет?
Угу. Здебільшого відбувся перерозподіл, переважна більшість, більшість, але є і нові, як фізичні особи-підприємці, які раніше займалися не медичними товарами і вирішили себе спробувати в новій ролі.
Ну, тільки.
Такі теж є. Не знаю, наскільки для них це буде успішно, бо насправді медичні товари і ліки – це не будівельні матеріали.
Ну, так.
Я не хочу знецінити будівельні матеріали, але є специфіка і зберігання, і ліцензування, і є медичні вироби in vivo, є in vitro, і тут є специфіка, треба все ж таки в цьому розумітися. Що цікаво, що доля ринку маркету в екосистемі Prozorro, вона дуже швидко зросла. Тобто сьогодні переважна більшість закупівель обов'язкових категорій по лікарським засобам, вона відбувається в маркеті. І відсоток успішності, він найвищий по всій екосистемі з усіх інструментів. Ну, звісно, там і конкуренція вища, і економія вища, але ми розуміємо, що економія – це тимчасова історія, ціни мають вирівнюватись.
І конкуренція вища, да.
В світі ненормально, це аномально, коли економія складає двадцять відсотків. В світі професійних закупівельників, якщо хтось отримує вісім відсотків, там вже премія річна, бонуси і так далі. У нас в Україні досі ми бачимо двадцять відсотків економії, щось не так або з очікуваною вартістю, і хвалимося цим, або, або з ринком.
І хвалимося цим. Ну, так, двадцять відсотків. А чи можлива участь нерезидента в Prozorro Market? Тому що на сьогоднішній день жодного кейсу ні на товари широкого вжитку, ні на комп'ютерній техніці, ні в медичній продукції немає.
Юридично це можливо. А, але єдина організація поки що, яка по медичним товарам може собі дозволити купити у нерезидента, це ми. Поясню. А, коли ти купуєш нерезидента, умови поставки мають бути відповідні, тобто ДАП. А, чому? Тому що згідно нашого законодавства і митного кодексу нерезидент не може сплатити П Д В на митниці, не може вести товар в обіг. Тим паче, якщо ми говоримо про медичні товари. І тільки резидент України може розмитнити цей товар, взяти на баланс і випустити в обіг. Лікарня неспроможна, в неї немає, по-перше, бюджету, щоб окремо сплатити митні платежі або П Д В на кордоні, в них немає митного брокера, який ці всі документи оформить, і в них немає повноважень вводити товар в обіг на територію України. Тому лікарні вони і працюють з резидентами. Якщо ми будемо щось купувати в маркеті, ми можемо собі дозволити поставити умови поставки ДАП, і тоді нерезиденти теж зможуть взяти участь.
Едеме, скажіть, будь ласка, наостанок, це останнє запитання з нашого інтерв'ю, чи планується ще розширятися перелік обов'язкової медичної продукції для закупівель в маркеті?
В цьому році не планували надавати такі пропозиції полісімейкеру, оскільки ми би хотіли відпрацювати повністю якісно все те, що вже є обов'язковим. Ми закінчили з ліками, з нацпереліком все додали, залишився широкий scope по медичним виробам. З медичними виробами нюанс в тому, що там є певні категорії, які можна провалитися в глибину, і в глибині там тисяча профілів. Ну, це умовно шовний матеріал, там можна безкінечно створювати тисячі і тисячі в залежності від матеріалу, діаметру і так далі, анатомічної специфіки і так далі.
Анатомічна специфіка пацієнта.
А, тому ну, роботи вистачає на цей рік точно. А, була у нас ідея щодо важкого дороговартісного обладнання, а, і якщо у нас буде досвід закупівель в цьому році певних нових предметів закупівлі, ми будемо пропонувати в наступному році поширити найкращі практики вже і в маркет. Наприклад, по лінійним прискорювачам, по М Р Т ми пішли в маркет тільки тому, що у нас була експертиза закупівель в, у відкритих торгах, був досвід оскарження А М К У, був досвід підтвердження і погодження цього М Т В з групою експертів. От коли медико-технічні вимоги, вони кристалізовані і всіма стейкхолдерами не один раз узгоджені і перевірені, ми масштабуємо цю історію на всю країну. І там, де ми вже пройшли цей шлях, це К Т, М Р Т, лінійники, швидкі, ми можемо це собі дозволити. Якщо говорити про нові позиції, ми спочатку перевіряємо їх на собі. Як тільки ми бачимо, що досвід позитивний, ми готові пропонувати масштабувати це на всю країну.
Мова йтиме, ймовірніше всього, наступний рік.
Так.
Тобто в цьому році третього переліку, за словами Едема, <laughs> не планується.
Да, не планується. Ну, ми не плануємо, якщо уряд щось планує без нас, що мало ймовірно, скоріш за все, не буде розширитися в цьому році перелік.
Едеме, наостанок скажіть ще, будь ласка, з якими каналами комунікації краще всього до вас звертатися і яким чином це робити найліпше?
Угу. Я взагалі вважаю, що ми максимально відкриті. Якщо хтось з нашої організації недостатньо відкритий, у нас є, звісно, офіційний емейл, куди можна написати. Цей лист буде офіційно зареєстрований і в нашій системі електронного документу обігу розписаний на відповідальних з певними дедлайнами.
Угу.
Також є номери телефонів у нас на сайті, це і наш контакт-центр, і безпосередньо наш офіс-адміністратор. Також у нас є чат-бот в Телеграмі. Є майданчики, які агрегують запити від замовників і постачальників, і ми завжди з ними спілкуємося.
Як от зараз ми зібрали, да, запитання і задали безпосередньо Едему.
Як от зараз. І в нас...
Дійсно, відкрита зустріч. Нас абсолютно тепло зустріли, за що ми дякуємо Едему вам за це інтерв'ю.
Дякуємо вам.
Сподіваємося, що і вам було цікаво, так як, так як і нам.
Дуже цікаво.
І ми просимо вас підписуватись на наш канал. Ми сподіваємося і надалі робити для вас такі інтерактивні активності. Задавайте ваші запитання, контакти всі ви бачили на екрані. Дуже вам дякуємо.